Я рада вас вітати на уроці по селфі. Мистецтво автопортрету. Це дуже важливий урок, тому що сьогодні наші соціальні мережі потребують від нас класного контенту, і він має бути не тільки якісним, а й цікавим. Звісно, селфі – це дуже важливий елемент для наших соціальних мереж, тому що люди обирають людей, люди йдуть до людей. Для того, щоб до вас прийшов клієнт, він повинен зрозуміти, хто ви, що ви і які у вас цінності. Для цього нам і знадобиться навичка робити гарні селфі, робити свій автопортрет для того, щоб за допомогою такого контенту розповідати про себе, про свій внутрішній світ, про свій світогляд та кругозір. Найкраща схема освітлення для селфі – це пряма схема. Тобто ми повертаємось або до сонечка, або просто до вікна, або до джерела штучного освітлення. Для того, щоб ваші селфі були цікаві, я вам раджу продумувати якісь епізоди, якісь елементи. Наприклад, ви можете використати якийсь предмет, який символізує якусь вашу рису або, наприклад, вашу професію. І за допомогою цього елементу ви можете більше розповісти фотографією або відеопортретом про себе. Це може бути і просто якийсь аксесуар, який ви дуже любите, наприклад, ваші улюблені сережки або якась підвіска. Але коли ви знімаєте селфі, а конкретно автопортрет, не забувайте, що головний герой і головний об'єкт у цьому кадрі ви. Тому вся увага повинна бути спрямована на вас. А усі елементи та аксесуари – це лише допоміжні акценти, які гармонійно поєднуються з вами у кадрі. Давайте зараз перейдемо до практичної роботи, і я ще в процесі вам розповім декілька зауважень, які ви повинні запам'ятати для того, щоб отримати гарні селфі.
Я не рекомендую знімати селфі на камеру 0,5х та 1х. Це ширококутні камери, які спотворюють реальні розміри об'єкту. Зараз ви можете побачити, як я піднесла руку ближче до камери і яке сильне спотворення у кадрі. Дивіться, розмір моєї руки набагато більший, ніж розмір моєї голови. Це відбувається саме через те, що ця камера ширококутна. Тепер перемикаємось на камеру 1х. Спотворення в цій камері менше, ніж на 0,5х, але все одно воно є. Також дивимось на прикладі з рукою.
Для того, щоб зменшити спотворення в цій камері, вам потрібно більше віддалятись від самої камери та знімати на більшій відстані. І тепер запускаємо камеру 2х. Цією камерою я рекомендую робити ваші селфі, автопортрети. Якщо у вас цієї камери в телефоні немає, то використовуйте або фронтальну камеру, але якість ваших знімків буде трошки нижча, або використовуйте камеру 1х, але не забувайте про більшу відстань. Хочу вам продемонструвати, чому так важливо працювати саме з прямим світлом. Зараз я стою обличчям до вікна. І не дивлячись на те, що через похмуру погоду дуже мало світла, моє обличчя має дуже гарний та рівний колір шкіри. Тепер я повертаюсь, і тепер у нас бокова схема освітлення. Подивіться, наскільки велика різниця, в нас наче поділено навпіл обличчя, і при цьому одна сторона, вона просто в тіні. А сторона, яка ближче до вікна, вона вже не настільки рівна, тому що замало світла і тіні падають вже під очі і домальовують якісь синці та недоліки, які є на шкірі. І при контровій схемі, коли в нас світло позаду нас, ми отримуємо розмите обличчя, синці під очами та мімічні зморшки. Контрове світло малює дуже гарний контур позаду моделі, але для того, щоб ви отримали класний кадр, вам необхідно ще додатковим джерелом світла підсвітити обличчя. А при роботі з денним світлом ми повертаємось до джерела світла, до нашого сонечка. Тепер переходимо безпосередньо до селфі. Спочатку я зроблю декілька кадрів на звичайну фронтальну камеру. Як завжди, занижую трошечки експозицію і починаю позувати. Коли ми робимо селфі або фотографуємо модель, ми повинні намагатись, щоб очі у нас завжди були на верхній лінії. Змінюючи ракурси, завжди оглядайте все, що вас оточує, щоб зайві предмети, наприклад, такі як люстра, не потрапляли у ваші кадри. У мене акцентом в цій серії буде червона помада. Для мене це не дуже властиво, тому я використовую червону помаду як акцент, і тим паче, що вона співпадає з кольорами на картині, яка у мене потрапляє в кадр. Змінюйте ракурси, пози, а також експериментуйте. Це допоможе вам досягти класного результату. І ще хочу зауважити, кожна людина за природою асиметрична, тобто права наша частина відрізняється від лівої. І через це в нас одна з сторін більш фотогенічна, ніж інша.
У фотографії це називається робоча сторона, тобто це та сторона, з якої у вас виходять найбільш гарні кадри. Якщо ви досі не знаєте, яка ваша сторона робоча, я рекомендую вам зробити декілька кадрів з однієї сторони і потім з іншої. Порівняйте ці кадри і ви зрозумієте, з якої сторони ви собі подобаєтесь більше. Якщо у вас iPhone, я можу порадити попрацювати з портретним режимом. У сучасних айфонах є різні режими світла, якими ви можете скористатись. Я рекомендую для селфі використовувати контурне світло. Ви можете трошечки приспустити експозицію та розмити задній фон і отримати дуже гарні томні кадри, які потребуватимуть мінімальну кількість обробки. Також ще у портретному режимі ви можете скористуватись студійним світлом та природнім світлом. Поекспериментуйте, оберіть режим, який вам найбільше подобається, і працюйте з ним. Також з контурним світлом у портретному режимі ви можете зробити дуже цікаві кадри у низькому ключі. Для цього нам потрібно одягти щось темне, бажано, щоб це був або светр, або гольф, або, може, якесь плаття, але бажано під горло. Для того, щоб досягти класного ефекту, можна стати до вікна, і якщо у вас є темні гардини, ви можете їх розмістити у себе за спиною і закрити фон вашої кімнати. Далі занижуємо експозицію, можемо також трошки розмити фон і фотографуємось.
А тепер давайте подивимось, що у нас вийшло.